Зараз, коли ти навчаєшся в більшості вищих навчальних закладів України, включаючи і наш національний університет, ти маєш можливість отримати два дипломи, ти маєш можливість легко навчатися одночасно в найкращих вищих навчальних закладах Європи. Але є головна умова. Ми маємо працювати на Україну, для України і в Україні. Бо це є найкраща країна світу. Ми сюди принесемо мир, ми сюди принесемо реформи, ми поборемо корупцію, ми поборемо злочинність. Ми будемо підтримувати і втілювати в життя найкращі традиції Революції Гідності. І я, як президент від імені українського народу, маю право звернутися до вас і сказати, ви дуже потрібні Україні. Ваш розум, ваші успіхи, ваші здобутки, ваші винаходи, ваше завзяття, ваш патріотизм, ваше почуття. Ви дуже потрібні Україні. І це головне, для чого я попросив, щоб ми з вами зустрілися. Ще раз підкреслюю, Україна вас дуже цінує, чекає від вас реалізації того величезного потенціалу, який ви маєте.